Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите. Мені дуже приємно і я ціную кожного. А сьогодні ми з вами приготуємо баклажани, які дуже і дуже схожі на гриби. Не тільки зовнішнє, а і по смаку. Зараз ми присолимо, але без фанатизму присолимо. Так, щоб вони могли пустити рідину, а потім ми їх промиємо. І так, хвилин 40 десь вони в мене постояли, я їх промила. Зараз будемо їх смажити. Ой, збризнула на руку. Так. Зараз підсмажимо. Ось уже готові наші баклажанчики. Зараз буду знімати, вони вже підсмажилися. Нехай вони охолонуть, а я займуся нарізанням цибульки і приготуємо маринад для них. Ось так нарізали ми цибульку напівкільцями. Зараз приготуємо маринад. Готуємо маринад. Тут вода, цукор, сіль, ну і оцет. Зараз закипить, і ми просто гарячим будемо заливати наші баклажани. Складаємо баклажанчики. Ось на дно ми положили лавровий листочок, перчик і цибулька. І зараз складаємо баклажанчики. Так. Тут, мабуть, два шари у нас получится. Так. І цибулька. Так. І знову баклажанчики. Так. І знову цибулька.
Так, щедро цибулькою, не жалійте. Вона буде смачна потім, коли ви будете їсти. І заливаємо гарячим маринадом. Так. Все. І наші баклажанчики тепер постоять десь двоє суток і можна буде смакувати. Ви знаєте, я гарантую вам, що вам сподобаються, і ви іще не раз будете їх робити, коли зробите один раз, тому що вони дуже схожі на мариновані на мариновані грибочки, а мариновані грибочки, я думаю, подобаються всім. Ось так. Зараз ми поставимо прес, тарілочкою так накриємо і баночку так поставимо. І поставимо в холодильник. Так що готуйте, це дуже смачно. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Я ціную кожного, хто підписується. І будемо зустрічатись із новими рецептами. До побачення!